Доброго ранку, наші милі ромашківці! Доброго ранку, шановні дорослі та любі малята! Сьогодні я, ваша Галина, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Сьогодні ми з вами будемо вчитися переказувати. Послухайте загадку. У санках сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Правильно, це я розказала про нашу чарівницю панну Зиму. Давайте згадаємо зимові слова. Називайте і виділяйте в цих словах перший звук. Тож розпочнемо. Сніг. Звук С. Зима. Перший звук З. Сніжинки. Перший звук С. Мороз. Перший звук М. Ялинка. Перший звук Я. Сніговик. Перший звук С. Молодці, діти! Бачите, дуже багато слів, якими можна описати або розказати про нашу чарівницю зиму. Ось послухайте. Ой, сніжинки, хрусь, хрусь, хрусь. Все скриплять, шурхотять. Так сніжинки гомонять. Білим кольором ми сяємо і усіх, усіх скликаємо. Сьогодні я, діти, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжинки». Прослухайте і будемо з вами вчитись його переказу.
Було темного зимового вечора. Сонце сховалося за обрій, зарожевів сніговий килим, стало тихо-тихо, замерехкотіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів і сніговий килим. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюся до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін, немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої торкається срібний молоточок. Що воно дзвонить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Слухаюся і дивуюся, то дзвенять маленькі сніжинки, висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до одної, немов срібні дзвіночки. І дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається.
Діти, ви уважно прослухали оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Зараз ми з вами будемо вчитися переказувати твір. Я вам буду допомагати ставити питання, а ви спробуйте його, на нього дати відповідь. І так, до переказу. Яка пора року до нас завітала? Про яку пору року розповідається у оповіданні? Правильно, про зиму. А коли відбувається дійство? Ввечері, в зимовий вечір. А як про це написав письменник? Так, темне, небо холодне, мерехтять сніжинки, молодці, ще, ще чим описана зима. Миготять зірочки, рожевий сніг покрив землю. Правильно. Що сипалося з хмари з чорної? Сніжинки. А куди вони падали? Як? Правильно, дітки, вони стелилися сніговим килимом.
А яка хмара? Чорна, темна. А коли багато сніжинок падає, як називається це? Молодці, це снігопад. Звідки було чутно подзвін? З вулиці. А що герой робив? Так, він пішов на вулицю, він пішов до садку. Так. А для чого він пішов? Щоб послухати подзвін. Так, діти, ви запам'ятали, що це дзвеніли маленькі сніжинки. А де висіли сніжинки? Думаємо. Так, вони висіли на ялинках, на гілках ялинки. А що вони робили? Висіли, дзвеніли. А як вони дзвеніли? Як срібні дзвоники. Молодці. А ще хто слухав подзвін сніжинок? Так, слухав місяць, що світив з неба. А тепер давайте коротенько перекажемо текст. Це було темного зимового вечора. Було холодно, сніжило, падав сніг і покривав землю килимом сніговим. Сипались сніжинки і щось дзвеніло. Я пішов, пише письменник, подивитися, що дзвенить. А це маленькі сніжинки, які впали на гілочки ялинок. Вони одна до одної пригорталися і дзвеніли, дзвеніли, як срібні дзвіночки. Я стояв і слухав зачаровано, а ще слухав це і місяць. Ви можете по-своєму переказувати. Будь ласка, діти, ще послухайте оповідання Василя Сухомлинського і спробуйте розповісти, переказати. Всього найкращого вам.
Ростемо, вчимося, розвиваємося.